Доброго дня. Сьогодні хочу ознайомити всіх присутніх із змінами, впроваджені новим законом України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного часу, який набрав чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Зазначу, що вказаний закон направлений на виконання Україною зобов'язань в рамках меморандуму про економічну та фінансову політику і відновлення довоєнного стану системи оподаткування. Хочу наголосити, що цей закон не впроваджує нових податкових норм, а лише поновлює режим оподаткування, який діяв до початку війни. В частині оподаткування закону скасовується можливість для фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб бути платниками єдиного податку третьої групи із застосуванням ставки в розмірі два відсотки від суми доходу, так звана особлива став-, особлива система оподаткування. Також скасовується можливість для фізичних осіб-підприємців першої та другої групи не сплачувати єдиний податок. Виняток, якщо їх податкова адреса знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, які в-, е, тоді вони продовжують не сплачувати вказаний податок. Для переходу на загальну систему оподаткування або на спрощену систему оподаткування встановлений перехідний період, який визначає порядок та умови, як платники, як платники податків мають повер-, е, повернутися до воєнного стану оподаткування. Поряд з цим продовжується дія мораторію на проведення документальних перевірок платників податків та платників єдиного внеску. Як ви-, як виключення дозволено проводити перевірки щодо бюджетного відшкодування податку на додану вартість за заявою або скаргою платника, при ліквідації припинення юридичної особи підприємницької діяльності, на заперечення до акту перевірки, у разі дисциплінарного провадження, трансферного ціноутворення, також міжнародного оподаткування, перевірок нерезидентів та валютного законодавства. Планові перевірки проводяться лише за трьома категоріями платників податків. Платники, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та реалізації підакцизної продукції, у сфері грального бізнесу або які здійснюють надання фінансових та платіжних послуг. Закон також передбачено звільнення від відповідальності суб'єктів господарювання за порушення вимог закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, якщо такі порушення у період з першого січня дві тисячі двадцять другого року до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року були вчинені. Однак, якщо такі порушення були при продажі підакцизних товарів, в діяльності купівлі-продажу іноземної валюти або у сфері організації та проведення азартних ігор, платники податків відповідаль-, від відповідальності не звільняються. Хочу зупинитися на питанні необхідності застосування реєстраторів розрахункових операцій.
Їх використання стало обов'язковим для всіх платників єдиного податку другої та четвертої групи з січня двадцять другого року та не було відмінене двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року у зв'язку з введенням режиму воєнного стану в Україні. З січня двадцять другого року та незважаючи на прийняття нового вищезгаданого закону, реєстратори розрахункових операцій та програмні реєстратори розрахункових операцій не застосовуються платниками єдиного податку першої групи та платниками, які не здійснюють вказані розрахункові операції. Новим законом внесено зміни в частині відповідальності за порушення вимог закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Як я вже згадувала, суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення, вчинені в період з січня двадцять другого по жовтень двадцять третього року, і штрафні фінансові санкції застосовуватись до таких платників податків не будуть. В подальшому з першого жовтня двадцять третього року фіна-, штрафні фінансові санкції застосовуються до всіх суб'єктів господарювання за вчинені ними порушення щодо застосування Р Р О. Поряд з цим фінансова відповідальність до фізичних осіб-підприємців, які є платниками єдиного податку та не зареєстровані платниками податку на додану вартість, що здійснюють діяльність з продажу товарів, е, крім ризикових груп товарів, або надають послуги, відповідальність знижена. Довідково розмір штрафних санкцій буде становити двадцять п'ять відсотків вартості поданих з поруш-, проданих з порушеннями товарів або робіт послуг за порушення вчинення вперше та п'ятдесят відсотків вартості товарів за кожне наступне вчинене порушення. Хочу наголосити, що фізичні особи-підприємці можуть на свій власний розсуд і вибір використовувати або класичний Р Р О, або програмний Р Р О, у залежності від своїх потреб. А, Програмний Р Р О відповідає на сьогодні всім потребам сучасності, покращує ефективність процесів ведення бізнесу та, звичайно, економить кошти підприємців. Його можна зареєструвати через електронний кабінет платника податків. Перега-, перевагами програмного Р Р О є функціонал, що відповідає вигом-, вимогам закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Е, Також його можна встановити на будь-який гаджет, смартфон, планшет, комп'ютер чи ноутбук. І не потрібно додатково встановлювати та обслуговувати традиційні Р Р О. Зареєструвати його можна онлайн дуже швидко та зручно. Хочу нагадати, що з метою отримання консультацій платники податків можуть звертатися до податкових інспекцій, які розташовані на території області, а також за телефонами гарячих ліній та мають можливість отримувати корисну інфор-, інформацію на субсайті Головного управління Д П С України, а також користуватися інформацією, яка надана в соціальних мережах. На завершення хочу додати, що добровільне виконання вимог закону не тільки звільняє від відповідальності, а ще й усуває ризики, що можуть стати підставою для проведення фактичних перевірок. Дякую за увагу.